Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні в вашій увазі я пропоную відео по оформленню декоративних яєць до свята Пасхи. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. І сьогодні ми задекоруємо дерев'яні яйця, але спочатку ми їх повинні загрунтувати. Грунтую я білою акриловою фарбою. Є деякі складності в профарбованні таких маленьких яєць, тому я профарбовую спочатку одну сторону, один бік, просушую феном і потім профарбувала інший бік і досушую в такий спосіб на стаканчиках. Після того, як перший шар фарби просох, я покрила одне яйце ще один раз білою фарбою, бо це буде основа. А друге яйце я пофарбую в жовтий колір. Залишаємо яйця на просушку, а третє яйце у мене доволі таки сильно пошкоджено, і я його буду декорувати декоративними елементами, які я буду клеїти на акрилову шпаклівку. Вийшла така композиція, і я ще додаю по колу шпаклівку, для того, щоб у мене була рельєфна така поверхня. Для жовтого яйця я підібрала блакитну таку мережку, а також різні квіти. І тепер буду приклеювати на гарячий клей-пістолет. І в результаті у нас вийшло таке яєчко. Всі декоративні елементи, штучні квіти, стрічки я купую в інтернет-магазині. Посилання на магазин я залишу в опису до відео.
Третє яйце я задекупажу. Для цього я вирвала такі маленькі фрагменти з серветки і буду клеїти на клей П В А. Якщо ви вирішили задекупажити звичайне яйце, то в такий спосіб можна серветку наклеїти на яєчний білок і не буде шкодити здоров'ю. І на цьому яйці я вирішила зробити кракелюр, для того, щоб не було так сумно. Я зробила розмітки і тепер буду наносити кракелюрний лак зверху і знизу. І другу фарбу я буду використовувати червоного кольору. З'явилися тріщини, і у нас вийшла майже класична така крашенка. По краю прокраски я хочу пройтись білим контуром. Вийшов такий візеруночок. Залишаємо для того, щоб контур гарно висох, і потім можна покрити акриловим лаком. Тепер повертаємося до яйця, яке було зроблено шпаклівкою, і профарбуємо його в синій колір. Після того, як синя фарба гарно просохне, проявляємо наш рельєф білою фарбою. Для цього я набираю на спонжик фарбу, відбиваю і майже полусухим спонжиком прохожусь по рельєфу. І після того, як біла фарба просохне, можна яйце покрити акриловим лаком. І в результаті ми маємо три такі ідеї оформлення декоративних яєць. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!